Цього року випускників у Вінниці значно поменшало. Якщо у минулі роки із загальноосвітніх шкіл обласного центру випускалось 2500 учнів, то цьогорічний випуск школярів є найменшим – 499 дітей. Серед цієї кількості випускників кожен десятий є медалістом. На золото претендують 38 розумників та розумниць, на срібні медалі – 12. Саме для них 30 травня вперше відбувся бал медалістів.
Була дуже клопітка робота, оскільки ще був випуск в школі і потрібно було встигнути підготувати, щоб було все чудово, на відмінно.
Від сьогоднішнього свята я очікую отримати масу позитивних емоцій. Всі такі гарні, святкові, з гарним настроєм, тому я сподіваюся, що все пройде на ура.
Традиційно свої відзнаки за відмінне навчання школярі отримували на випускному вечорі від директора школи. Натомість цьогоріч медалі одинадцятикласникам вручив міський голова.
В моєму розумінні, і думаю, що в більшості з вас, золота медаль, срібна медаль, взагалі медаль, вона не має такого важливого значення, як має те, який ви шлях пройшли, щоб досягнути таких високих результатів.
Бал медалістів у Вінниці та й, власне, в Україні відбувся вперше. Щоправда, тепер це буде традиційне щорічне свято для відмінників. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.